Лінійка, приурочена пам'яті Героїв Небесної Сотні, оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. За ними, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Небесна сотня, безневинна жертва, бандитам не сховатись за хрестом, отим хрестом, де їхня совість мертва, зрікається і серцем, і чолом.
У прощену неділю впала долу. Простіть нас, браття, миленькі, простіть. За країну зранену і голу, за вас не впала і за вас стоїть.
Шановні вчителі, учні, присутні, сьогодні ми зібрались тут, щоб вшанувати подвиг учасників Революції Гідності та в скорботі схилити низько голови перед пам'яттю людей різного віку, яких було вбито у мирний цивілізований час 21 століття. Слово надається представнику Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Кобилянському Сергію.
Слава Україні! Пройшов рік. Приблизно орієнтовно в цей час, рік тому назад, пролилась кров. Кров безневинних, убієнних побратимів і посестрів, які пішли боротися з кривавим режимом, які пішли боротися за нас з вами, щоб ми жили в мирній, квітучій державі. Хочу звернутися до вас всіх. Давайте будемо разом з вами робити все для того, щоб їхні жертви були немарні, щоб вони поклали за нас з вами свою душу і тіло. Разом з вами, сьогодні ви учні, завтра ви студенти, післязавтра дорослі діти. Пам'ятайте про їхній подвиг, пам'ятайте про Революцію Гідності. Ми виходили на майдани, на вулиці за всіх нас, бо того, що вже так не можна було жити. Жити, коли кривавий режим з нас знущався, бив, ламав. Але можна виграти війну проти влади, ніколи проти своєї нації, свого народу. Тому я надіюся на те, що ви станете тим поколінням не скиглущих рабів, а поколінням переможців. І разом з вами ми побудуємо мирну, квітучу Україну. Слава Україні!
Небесна сотня, то в серцях вогонь, він гаряче палав за Україну. Віднині тихим співом заспокой ти, земле рідная, свою дитину. Пташиним співом, шелестом трави, блакитним небом, золотим колоссям останній раз, як мати, пригорни чоло високе в обимку волосся. Небесній сотні шани й молитви за чисті душі, що злетіли в небо. Їм шлях високий, Боже, освяти, і в мирі, Господи, прийми до себе.
Мати. Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим.
Кожен із цієї Небесної Сотні, як і ми з вами, мали свою сім'ю, батьків, друзів, захоплення, свої симпатії і свої невідкладні справи. Але поклик їхньої душі саме в цей час призвав їх до боротьби за вільну, демократичну, чесну Україну.
Небесну сотню вже зустріли небеса, летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. І заплакав Бог, побачивши загін, спереду сотник молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і літній вчитель, сивий-сивий, і рани їхні вже не їм болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня вирій полетіла.
Хай палають свічки пам'яті загиблих героїв Небесної Сотні у наших серцях, а розмірений бій метронома відчеканить час скорботи, душевного болю і жалю. Тож хвилиною мовчання вшануємо невмирущу пам'ять про загиблих героїв Небесного війська. Цей рік найтяжчий для України за роки незалежності. У боротьбі за краще європейське майбутнє наш народ зустрівся з агресією Росії. Вона анексувала Крим, а зараз веде неоголошену війну на сході нашої батьківщини. Ми пишемо солдатам листи, малюємо малюнки, передаємо продукти харчування, теплі речі, кошти, плели маскувальну сітку. І кожен з вас віддав частинку свого серця, щоб підтримати їх. Адже усім їм, як ніколи, потрібна увага, добре слово та наша з вами молитва.
Отче наш, молю тебе.
Пробач, помилуй, спаси, захисти та збережи наших воїнів.
Дякую тобі за кожного із них.
Будь завжди з ними поруч. Показуй їм правильний шлях, яким вони повинні йти.
Боже, приблизь день перемоги.
Даруй мир, спокій,
незалежність,
цілісність, процвітання нашій ненці Україні.
Отче наш, молю тебе. Амінь.
Лінійка «Реквієм», приурочена пам'яті Героїв Небесної Сотні, оголошується закритою.
Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.